Всім привіт, з вами Іван. Ну що, я думаю, що ви навіть і не могли догадатися, що то буде. Так, знову Iseki. Знову Iseki Land Leader, але 227 з кабіною. Практично все то саме, тільки задні колеса на 22, тобто 9,5 на 22. Фреза 1,40 м. Мотор 1429 кубіків, такий самий, як в моєму минулому. Все то саме. Ось такий японець 92-го року випуску. Ось, дивіться. Фреза з боковим редуктором. Ось такий вже стан ножів. Ось. Ось це мій вибір. Так, може зараз будете писати, чому не більший, чому не китаєць. Ну, хлопці, фактично, мій минулий трактор мене всьому задовільняв. Ну, <laughs> одне, що було погано, це не було кабіни. Ну, самі розумієте, що весною працюєш, коли холодно, осінню ораєш, коли сніг з дощом. І трохи то є некомфортно. Ну і не хотілося дуже, як говориться, купляти дорогий з кабіною, тобто там, я не знаю, там 12-13 тисяч. А підшукував ось такого малюка на 22 кінських сили, фактично він має, мій мав 23, цей 22. Значить, по стану. Стан, ну, чудесний. Стан чудесний трактора, не фарбований, повністю оригінальна фарба. Ніде взагалі він не підфарбовувався, не фарбувався, ну взагалі все в оригіналі. Ось, можете глянути. Передня резина нова, колеса 14, задня рідна. Ну, потріскана, само собою, що вже роки. Ось таке виконання кабіни. Тут, до речі, на кожному завісі отакі масленки стоять. Давайте я вам покажу стан трактора. Значить, дивимося по стану. Взагалі ніде нічого не витерто. Так само тут. Ось. Ну, я рахую, що стан чудесний. До речі, сидіння я вже на своєму варив 3 рази. Перетягував. Тут сидіння взагалі в ідеальному стані, без ніяких нюансів. Щітка взаді. Відкривається ось так вікно. Тут у нас так, трошки таке старомодне. Це новіші з кабіною набагато гарніші. Є, значить, тут Умивайка. Радіо, ну то таке радіо, що там нічого не лапає, там хвилі АМ. І пічка. Пічка працює, просто витягуємо. Все, вона гудить, тепло є, я тільки що приїхав. Ось. Ну і щітка. Такий варіант щітки. <laughs> Дивіться. Ну, все архаїчно, але надійно. По функціоналу трактор повністю такий самий, як мій. Тобто все так само, тільки ця кнопочка, яку я завжди локтем нажимав при фрезеруванні, її перенесли сюди. Ну, трошки щось удосконалили. Ось такий ключ. Так, йдемо далі. Вікна. Вікна, до речі, всі відкриваються. Таким чином. Ось. Так. Бачимо. Так само то відкривається, дзеркала, все, все, все. По двигуну. Зараз вам покажу стан двигуна. Ось. Так, дивимося. Значить, ось по кубатурі дивимося. Бачите, той самий двигун, що на моєму 235-му. Все те саме. Топливний насос. Дивіться, стан гайок, стан форсунок. Так. Тут на пічку кранік. Акумулятор новий, фільтр новий, масло поміняне, антифриз поміняний. Трохи забагато налили. Ось. Зелений, японський, типа для японців. Хоча я в свій 235 лив звичайний G12 від фірми Хепу. Ось, далі йдемо. Повітряний новий замінений. Ну і загальний стан. Можете самі оцінити трактора. Так само, бачите, є підсилювач керма. Ну, все те саме. Ну, ніяких відмінностей взагалі. Ось. Тут бачок збоку стоїть, це бачок на, оцей, бачите, зараз я поставлю, на умивайку лобового. Так. Один єдиний нюанс, то що він, от бачите, тут є. Ну, зачепили, пробитий. Ось. І дивимося знизу. Стан понизу трактора. Взагалі не почуханий, не потертий. Диски я обернув, так як вони були на вузькій колії, я їх розвернув. З внутрішньої сторони взагалі вони Не почухані взагалі нічого. По підтьокам. Значить, всюди він сухий, ніде нічого не підтікає, ззаді зі сальника, можливо, оцього валу відбору, можливо, чуть-чуть щось там сльозиться, ну це не проблема його поміняти, то я вже то не один раз робив на Iseki. Ну що, хлопці, пишіть свої коментарі, як вам мій такий вибір знову такого самурая. Ось. Ну, то дійсно самурай. Він надійний, простий. Ось. Надійний, простий. Так, може не такий комфортний, як якісь ну, новіші. Ну, але все ж таки, ось такий я трактор взяв. Чому не Китай? Ну, ви знаєте, як там один написав <laughs> в коментарях, треба з Івана виганяти злого духа, бо він хоче Китай взяти. Хлопці, скажу вам чесно і відверто, так, дивився я на Китай. Дивився я на Китай. І ви розумієте, ну, можна сказати, чуть-чуть не купив. Чуть-чуть не купив. Ну, якість, ви знаєте, ну, я би його і не купив, ну, але ну, якась така сила, знаєте, мене підбивала до того Китая. Типа, нове є нове. Але згадаючи свій старий Iseki, як він відпрацював, скільки років і скільки мотогодин, ну просто бажання мені відпадає. Тому що 8 сезонів я відпрацював на минулому Iseki, а 8 сезонів відпрацюючи на китайцю, ну не знаю, не хочу нікого обідити. Стан був би набагато гірший того трактора, ніж старого, старого японця. Далі, вибір ще в мене був між Куботою. Кубота GL, я дивився спочатку GL 23, 25 більшу дивився. Ну, ціна вища від 23-ї, але виходить, за ту ціну ти купляєш трактор без кабіни. Так, шасі буде ширше, шасі більше, колеса більше, але трактор без кабіни. Цей трактор менший, але фактично за ту саму ціну, що Кубота 25 без кабіни. Ну або Iseki 33, ТК 33 теж буде без кабіни. Ну і прийняв я таке рішення, що нехай краще буде трактор менший, такий самий фактично, як в мене був, але з кабіною, з пічкою, Зі всіми тими, що там є в кабіні, оце вікна відкриваються, ну, з комфортом. Ну, самі розумієте, що літом в жару я не працюю. Я працюю весною, працюю осінню, зимою я чіпаю лопату, я відгортаю сніг від себе прямо до дороги, у мене десь кілометр 200 метрів, відгортаю до школи, відгортаю до церкви. Нічого я за це <laughs> не беру і не хочу. Я чисто сам для себе, сам від себе, то все відгортаю в селі сніг. Хто знає, той знає. Тобто, ось так. Тобто мені важлива була кабіна. Тому я вирішив краще взяти менший трактор за ті гроші, але з комфортом, з кабіною. І фактично нічого я не втратив між там тим. Маємо ось такий, бачите, стан, нічого ніде тут не тече. Кардан, є прицепне внизу. До речі, я стільки джеасів Iseki Джеас передивився, всі без причіпного. До речі, тут ще навіть ніде нічого не ржаве, оці болти. Ну не знаю, ну Китай він новий такий, а через років 3, 4, 5 вже все ржаве. Ну тут трактор 92-го року, ніде ніякої ржавчинки немає. Дивіться, ще навіть є заводські наклейки. Оці, це просто наклейка. На оцих лижах, подивіться, наклеєчки заводські. Ніхто їх не переклеював. І як вони приклеєні, що вони не повідлітали. По фрезі. Фреза оригінальна фарба. Тільки японець взяв пензликом, її помазав зверху. Бачите, такою фарбою вона вся злітає, ну то дурниця. Але так фреза є повністю ціла, оригінальна, з новими практично ножами його рідними. Ну, це все здреться, то таке дурниця. Головне, що трактор ціленький, не фарбований. Ось, до речі, тут двері, знову ж таки, в новіших ісеках і куботах, ви знаєте, що двері повністю скляні. Тут є металева рама по кругу. Навіть якщо і якесь стекло, скло, верніше, розіб'ється, його буде дуже легко вирізати. Воно є всюди пряме. Пряме тут, пряме тут, тут, тут. То так само був мій, ну, такий важливий вибір, бо, наприклад, джеаси мають півкругле скло, куботи джерки так само півкругле скло. І, ну, фактично його, якщо розіб'єш, або за дуже дорого купляти, або просто якусь фанерку вставляти. Тут всюди прямі скла, дивіться, чітко можна собі вирізати, поставити і не сушити собі голову, де таке скло взяти і за які гроші. Так, далі йдемо. Бак, дуже зручно. Не треба вже тут вставати, тут, коротше, заливати. <laughs> Ну, хто має ТАшки без кабіни, знає. Ну, тут ми відкручуємо собі, раз, залили, спокійно, не треба нічого, ліжко вставили. Дивіться, які нюанси, які мелочі, дивіться, антенка, да? Дивіться.
Вона з нержавійки. От японці, за що я люблю японців, як вони ставляться до речей. Дивіться, яка антена. Як вони ставляться до речей, до таких нюансів. Вони ставляться повністю з відповідальністю. На кожний завіс. Масльонки стоять, дивіться, ну. Дверки закриваються. Ось. Зручна посадка, широка посадка. Заходиш, дверку закрив. Ну, що тут ще сказати? Ну, стан трактора самі бачите. Напишете, до речі, бачите і напишете в коментарях, як вам. Мені фактично подобається, мені підійшла ціна, підійшов сам трактор. От, можу показати по стану. Взагалі нема ніяких потертостей. Заводиться з пів оберта. Педаль я зафіксував завчасно. Все. І саме головне, ви подивилися на стан, тепер подивіться на мотогодини. Як вам? 1352 мотогодини. 1352 мотогодини. І трактор в такому стані. Ну, ви знаєте, я багато дивився. Ну, 600 мотогодин отут затерто. Можливо, якщо б він мав 600 мотогодин, він би був тут затертий. Ну, бачите, на 1300 він не затертий на 1350 мотогодин. Кутики всі цілі, тут в ісеках, ТАшках затирається, якщо ви знаєте. Тут, тут, тут все затирається. Взагалі. Взагалі. Ніде. Ніде нічого не затерто. І це не фарбовано. Ось такий тракторець. Думаю, правильний вибір. Вибір мій такий, як знаєте, осознаний. Я думаю, що може якби купив китайця, ну, я не спорю, зараз би підписчиків більше підбавилося. Ну, хлопці, я подивився на якість Китаю. Ну, сумнівна якість. Гарантія 3 роки теж сумнівна. Та й не хочу я на тих підмінних тракторах їздити, якщо щось поломиться, дзвонити в сервісні центри і тому подібне. Тож пишіть свої коментарі, питайте, я, як завжди, всім відповім на всі питання. До речі, трактор я купляв в місті Сарни, в пана Миколи. Хто знає, він має свої оголошення, тобто велику площадку. Позвонив, людина мені скинула відео, завела, профрезерувала, скинула. Я сказав, привозьте. І вчора привезли.
Тож, бувайте здорові, ставте лайки, підписуйтеся і слава Україні!